Незважаючи на припинення активних бойових дій на сході України, у вересні до Житомирської області прибули 1029 переселенців. Директорка готелю «Житомир», де перебувають 286 людей, на засіданні координаційного штабу з питань переселенців поскаржилась, що номери в готелі не пристосовані до довготермінового проживання.
То на сьогодні у нас виникає така ситуація. Це, по-перше, номери не відповідають сім'ям з дітьми, тобто дітям небагато місця для гри і всього іншого. Відсутність обладнаних місць для приготування їжі, прання та сушіння білизни. І також недостатня потужні лінії електропередач. Тобто на сьогодні у нас складається ситуація, коли вибиває світло, тому що використовують електрочайники і все інше. Тому готель розміщує, приймає, робить все для того, щоб людям було комфортно, але для довготривалого проживання готель просто не пристосований.
Вимушеним переселенцям в готелі надають лише одноразове харчування. Як виявилося, це рішення прийняв департамент фінансів без погодження з керівництвом області. У департаменті свої дії пояснюють постановою Кабміну, де гроші на харчування переселенців не передбачені. Утім, заступник голови обласної ради Руслан Годований прийняття такого рішення без відома керівників області та депутатського корпусу назвав неподобством.
Ви самі на своєму рівні прийняли рішення. Ви собі приймете рішення, що будете їсти один раз в день, а краще взагалі не харчуватися. От відношення, ви ж не державні службовці, в першу чергу люди. І коли ви приймаєте рішення когось не кормить, ставте до відома цих людей, йдіть їм в очі подивіться. Мене дуже цинічно турбує, коли ви постійно говорите про якісь постанови. Там, на тій стороні, живі люди. Так сталося, що там війна. Але приймати рішення їх не кормити просто двоїм в кабінеті чи троїм вам не дозволено.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський дав доручення, щоб частину коштів за харчування сплачували самі переселенці, які мають роботу і таку спроможність. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.